В твоїх руках посудиною звусь, Не розумію лиш, якою саме мене готуєш на важливий труд, Уже не раз обпалював вогнями, уже не раз я розбивалась вщент, а ти збирав дрібнесенькі частини і знову пильно склеював мене. А я жалілась, бо боліло сильно, а я жалілась, плакала щораз, Твоїм рукам святим не довіряла, боялась, що годжуся на сміття, що я тобі вже не потрібна стала, що я тобі приношу тільки сум, що мною, Боже, зовсім не радієш. Хотіла заховатися в кутку, гадала, що мене не розумієш, гадала, що не треба вже вогню, і не хотіла знову у горнило, боялася, що в ньому я згорю, чекала, щоб усе це завершилось. Чекала і чекаю день за днем, і вірю, що настане мить прекрасна, коли я буду посудом на честь, що в полум'ї Господнім гартувався. У полум'я не хочеться мені. Ти ж знаєш, Боже, скільки ще потрібно мене переплавляти у вогні, щоб я була для діла Твого здібна, щоб я ставала сильною щораз, аби після падіння і ударів міцною залишитися змогла, щоби ніколи вже не розбивалась, щоби вогонь спалив усе плотське, щоби могла тебе відображати, хоч важко, та бажаю понад все в твоїх руках назавжди пробувати, в твоїх руках посудиною звусь, Не розумію лиш, якою саме. Готуй мене на свій важливий труд. Перед тобою, Господи, схиляюсь.